На виставці представлено понад 25 найкращих учнівських робіт, що брали участь в українсько-шведському проєкті «Сприяння відповідальному способу життя через малювання коміксів». Першими вернісаж побачили мешканці Швеції.
Спільно з шведською організацією Global Action Plan та за сприяння шведського короля і СІДи в Україні розпочалась реалізація проекту «Освіта для сталого розвитку в дії». Житомирська область – одна з перших областей, яка приєдналась до реалізації цього проекту.
Проект спрямований на пошук шляхів залучення дітей та батьків до збереження навколишнього середовища та пропагування відповідального стилю життя. Громада Житомирської області не є виключенням.
Вже тривалий час проводжу в межах України відповідні навчальні тренінги для вчителів із впровадження даного курсу в навчальний процес. Тобто це певна система, яка передбачає охоплення даною освітою з навчанням дітей початкової ланки, середньої ланки та старшої ланки.
Володимир Кравчук стверджує, що один із способів активізації пізнавальної діяльності дітей на уроках – це малювання коміксів.
Це є ознайомлення їх із законами коміксування, тобто винайти якогось певного головного героя, посадити його там в скрутну ситуацію, щоб він пройшов через проблеми, для того, щоб він здобув певні знання.
Виставка триватиме до 31 січня у приміщенні обласного інституту післядипломної освіти. Усіх бажаючих організатори запрошують поринути у світ коміксів.